Друзі, доброго дня! І так вже є інформація щодо індексації пенсії на дві тисячі двадцять четвертий рік, і в цьому відео я би хотів розповісти, кому буде індексу-, індексуватися пенсія у дві тисячі двадцять четвертому році, на яку суму та на який відсоток буде підвищено пенсію, та скільки раз будуть індексувати пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році. Наголо-, наголошую, що у дві тисячі двадцять третьому році індексацію пенсії проводили три рази. І так, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія в Україні має зрости до ти-, до шести тисяч гривень. Зараз середня пенсія в Україні становить п'ять тисяч триста одинадцять гривень. Як буде проводитись індексація пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році? Індексація пенсій в Україні зазвичай відбувається у березні. В уряді хочуть, щоб солідарна пенсія для українців становила тридцять відсотків від середнього заробітку. Прем'єр Денис Шмигаль на засіданні уряду наголосив, що Кабмін має на меті впровадити коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Кому з пенсіонерів проіндексують пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році? За словами голови уряду Дениса Шмигаля, у дві тисячі двадцять четвертому році будуть проіндексовані всі пенсії. Наскільки підвищить розмір пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році? Раніше заступниця міністра соціальної політики Данина Марчак заявила, що підвищення пенсії залежить від рівня інфляції та середнього заробітку. Зауважимо, що індексація пенсій залежить від прожиткового мінімуму, який теж зросте у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно з проектом держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, прожитковий мінімум становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Зараз вона становить дві тисячі дев'яносто три гривні, тобто підвищення варто очікувати на двісті шістдесят вісім гривень. Також хочу додати, що, як ви бачите, в держбюджеті не заплановано декілька індексацій пенсій на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому індексація пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році буде тільки один раз в березні місяці.